Харків. Пульсуюче серце на сході України нині носить сліди болю і руйнувань. Але місто не здається, воно живе і навіть відроджується. Які ж першочергові завдання стоять перед Харковом на шляху до відновлення? Давайте розберемося разом. На перший погляд все очевидно. Потрібно відбудовувати житло, відновлювати інфраструктуру та роботу підприємств. Але чи все так просто? Аби отримати вичерпну відповідь, ми звернулися до експертів.
Ну, першочергово, чи це, звісно, будинки, квартири людей, е, тому що якщо людина хоче повернутися до Харкова, вона хоче е, нормально працювати, це, по-перше, має бути нормальне місце проживання. Тому саме першочергове це те, що зараз і дуже багато робиться завдяки державним програмам і відновлення, завдяки допомозі донорів, це відновлення приватних будинків і приватних квартир для житла людей. Наступна історія – це, звісно, дитячі садочки і школи, але ми всі розуміємо, що неможливо зараз нормально дітям ходити в офлайні, ходити в ці школи, тому ремонт підвалів, так називаємих елементарних бомбосховищ в школах і в дитячих садочках має бути зроблено для того, щоб батьки могли хоч на декілька годин приводити своїх дітей, щоб з ними там займалися, займалися їх розвитком, щоб вони соціалізувалися, спілкувалися один між іншим. З точки зору транспортної інфраструктури у нас у Харкові все в порядку завдяки тому, що постійно це відновлюється, за цим слідкують, це модернізують, тому тут питань немає. Лікарні також у нас нормально працюють, звісно, є пошкоджені, але знову ж ті вікна там, чи двері, чи щось вибите, дуже швидко ремонтують. Тому я вважаю, що на сьогодні в Харкові є великий потенціал повертатися сюди, жити, працювати і йти разом до перемоги.
Що, на вашу думку, в першу чергу потрібно відновлювати у Харкові?
Ух ти, енергетику, мабуть.
Чому саме цей аспект обрали?
Бо, незважаючи на те, що є більш, мабуть, важливі все-таки потреби, енергетика, а це не тільки наше освітлення, а ще й безпека наших продуктів, які ми вживаємо, бо це, ну, холодильники, це продукти в магазинах, і хорошо, якщо є генератори, ну, не всі можуть, мають змогу собі їх купити. Тому, як на мене, енергетика вагоме таке питання, яке, мабуть, треба одне з найперших вирішувати.
Е, Насамперед, ну, це будинки. Будинки, житло для всіх людей. У кого нема житла, це і область, і Харків, це Салтівка в першу чергу, та й, в принципі, все місто. Це.
Будівлі, в яких люди жили, по-перше, ну, Північну Салтівку.
Чому саме це, цей район?
Тому що, як ми знаємо, він найбільш розруйнований в нашому місті. Тому я вважаю, що саме його треба відновлювати в першу чергу.
А далі що б ви хотіли, щоб відновлювалося в Харкові?
Ну, по-перше, це інфраструктура, По-друге, це транспорт. Ми знаємо, що багато транспортних депо в Харкові було знищено окупантами, тому я вважаю, що треба відновлювати транспорт.
Мабуть, производство, щоб піднімати економіку, щоб люди повертались до роботи. Робочі місця відновлювати у всіх сферах.
Дитячі садочки, школи, психіатричну лікарню, насамперед, Салтівку. Ну, тому що якщо Салтівка, то це дуже густонаселене, якби густонаселений район, дитячі садочки, ну це в першочергово, тому що дітям потрібна якби освіта.
Ну і школи також.
Ось, Так.
Лікарні. Ну, а що ще? Так, мені кажеться, кожен скаже вам, що те, що зруйновано, то треба в першу чергу і відбудовувати.
Ну, так.
Дитсадочки.
Чому саме їх?
Тому що для дітей дошкільного возраста потрібно розвиватися.
Ну, мабуть, це жилі комплекси, да? Бо люди повинні в досить комфортних условиях мешкати, <laughs> да, умовах. Вот. Ну, а так, в принципі, багато що відновлюється. Я дивлюсь, що наш університет вже друге остеклили всі вікна, Госпром і так далі. Ну, я вважаю, що у нас, ну, дуже добре <laughs> працюють.
Психіку людей.
Так.
Да. Чому саме цей аспект ви обрали? Ну, потому что мы все нервные, люди стали обозленные, мне кажется, нам нужно прежде всего психическое состояние ментальное немножко менять, и все. И тогда все остальное будет вот так вот по волне идти.
В нас все відновлюється відразу. <laughs> Зразу діють служби, не знаю. Але я думаю, що, мабуть, тепломережі. ТЕЦ, перше ТЕЦ, бо наближається в нас осінь, <laughs> і тому потрібна ТЕЦ.
И обязательно, обязательно восстанавливать образование. Да.
Чому саме цей аспект?
Как это?
Місто студентів.
Это же все, да, это же молодежь, это же наше будущее. И Харьков, он же всегда был студенческим городом. Мы сами из молодости и студентов, поэтому нам бы очень хотелось, чтобы все это восстановилось.
В першу чергу потрібно відновлювати критичні об'єкти, бо наближається осінь та зима. Далі, я думаю, що потрібно відновлювати житлові будинки та історичні пам'ятки, бо Харків був і є, і має залишатись красивим містом.
Попри постійні ворожі атаки на об'єкти інфраструктури, вона залишається стабільною. Однак вже наближається осінь, відповідний холод. Тому радимо вам подбати про свої домівки.
З цієї точки зору я чітко розумію, що влада разом з очільниками департаментів, які за це відповідають, вони про це піклуються. Я знаю, що встановлюються різні когенераційні установки, великі генератори на той же водоканал, на котельні, на газорозподільчі станції і так далі.
Тому то, що ми можемо зробити як звичайні мешканці цього міста, да, то це ми можемо підготувати свої помешкання, підготувати до цього потенційно складного осінньо-зимового періоду. І тут вже ми повинні покладатися самі на себе, утеплювати вікна, робити, там, можливо, замінити радіатори опалення, можливо, зробити утеплення будинків, позабивати всі шви, звідки може заходити холодний воздух. Звісно, підготуватися якимись засобами енергозбереження, чи то якісь великі павербанки, чи якісь маленькі лампочки з акумуляторами, свічки, звісно, тих, у кого тільки електрична електрика є в домі, для того, щоб готувати їжу, треба розуміти, що купити газову пічку з газовими балончиками, щоб була можливість у час блекауту приготувати собі їжу. Тому тут дуже багато залежить від нас, від самих мешканців.
Харків відроджується, крок за кроком відновлюючи свої сили. Попереду ще багато роботи: будівництво житлових комплексів, реставрація культурних пам'яток, створення нових робочих місць і забезпечення психологічної підтримки тим, хто постраждав від війни. Тож ми продовжуємо стежити за тим, як місто повертається до життя.